Народної самооборони. Прошу проголосувати. Хто за? Я вам щиро вдячний. Я запрошую до слова зараз командира загонів народної самооборони Олександра Музичка. Саша, прошу.
Українці, співвітчизники, я погано говорю, бо простудився, вибачте мене. Я закликаю наших депутатів прийти всіх на сесію, не ховатися, не морозитися, прийти і проголосувати, всім підтримати Українську Народну Раду, підтримати свій народ. Ті депутати обласної ради, які не прийдуть на сесію, я вам заявляю, ми вас всіх потопимо по сукуті, за ноги, як паршивих котів. Я закликаю, щоб депутатів, щоб вони розпустили обласну адміністрацію, зробили виконком і прийняли всю відповідальність влади на себе. Не заставляйте нас брати владу в свої руки, щоб я не зробив у Рівненській області хунту і не взяв владу в свої руки повністю і не навів порядок залізною крепкою рукою. Я передаю слово для свого побратима.